Буде добре.
Щодо шоколячих експресів.
А ну.
Друзі, вітаю! Сьогодні у нас буде випуск, так би мовити, про цензуру. У мене в різних соцмережах дехто дуже різко відреагував на випуск про свободу слова. Люди вважають, що в нас просто жорстка цензура в країні, ну просто нема куди дітися, просто страшне. І знаєте, я спостерігаю, що кожен під словом цензура має на увазі свої якісь поняття. І ви знаєте, у 95-го кварталу, виявляється, теж є цензура. Отакої, але ви навіть не уявляєте собі, яка самоцензура. На квартал тисне самоцензура. Про це ми дізналися від Ірини Сопонару та захисниці всіх ображених хейтом Маші Єфросиніної.
І тоді в інтерв'ю ти дуже стійко, сформульовано, жорстко навіть відстоїш позицію квартала. Мовляв, у цього є свої глядачі, є свої прихильники, є купа днів після ефіру, коли люди сміються, а через кілька днів починається страшенний хейт, скандали тощо. Тобто ти абсолютно в позиції за квартал і за ці жарти. І тоді в тому інтерв'ю, яке відбулося рік тому, ви все ж таки проговорювали, що ну дуже багато у кварталу хейту, постійно щось прилітає.
Здавалося б, чого? Чого? Ну просто, знаєте, несеться сам собою хейт і несеться на пустому місці. А квартал тим часом висміює військових, висміює переселенців, ну, та сама Сіськадовська, відома, знаменита. А хейт от сам якось по собі несеться. І ми бачимо, що квартал мало того, що не виніс жодних уроків із цієї всієї ситуації, яка виникала неодноразово, просто з різними сюжетами. Та ще його учасники продовжують відстоювати позицію, що все нормально, мовляв, у квартала під час війни. Все вони правильно жартують, і знаєте, позиція така у них. Ми, звісно, вибачаємося, ви звиняйте, але ми маємо рацію. Бо ж треба тепер самоцензурити себе. Це ж тепер купа хейтерів набігає.
Якщо раніше ми так, можливо, там я як комік більш якось легковажно могла стати, мені смішно, ха-ха-ха, все, я там не думала, кого це може образити, то зараз я стараюся думати про це. Але з іншого боку, мене дуже засмучує, що гумор піддається такій цензурі, тому що гумор перестає бути таким, знаєш, хльостким, наче.
Гострим.
Гострим, да. Колись квартал за це дуже цінували, тому що вони так гостро собі дуже дозволяли жартувати, да? І це така сатира була на сьогодення. От, ну, цих коміків зараз наче лишають зубів, знаєш, вони не можуть так цапнути смішно.
Але ми вже можемо порадіти, що пані Сопонару раніше не думала А тепер думає.
Якщо раніше ми так, можливо, там я як комік більш якось легковажно могла стати, мені смішно, ха-ха-ха, все, я там не думала, кого це може образити, то зараз я стараюся думати про це.
Це вже прогрес. Але все одно квартал, бачите, не винен. Квартал не винен, що в Україні існує військова форма.
Тоді вас на ТЦК, в принципі, звинувачували в тому, що ви навіть військову форму ЗСУ одягнули.
Ну, трошки я, знову ж таки, не погоджуюся з цією претензією, тому що актори, ну, ТЦК носять військову форму. Якби вони носили іншу форму, ми б вдягнули іншу форму. Тому, мені здається, ця претензія дивна. Можливо, слід було б придумати для ТЦК якусь особливу форму, щоб одразу було зрозуміло, хто, да, перед тобою. От, і тоді б не було цього конфлікту і цих... Не...
Тим не менш, ви не відмінили подібні сценки? Форма одягається, це не стало табу?
Я не впевнена, що це стало табу.
От оце б не вигадали військової форми, то бідному 95-му кварталу не довелося б в ній виходити на сцені і терпіти цей хейт.
Якщо раніше ми так, можливо, там я як комік більш якось легковажно могла стати, мені смішно, ха-ха-ха, все, я там не думала, кого це може образити, то зараз я стараюся думати про це.
Стараюся думати, але не завжди виходить. І знаєте, ось цей діалог, як насправді і багато останнім часом таких от резонансних інтерв'ю між людьми, які навіть не пробують заглянути і зрозуміти якийсь контекст, так, усвідомити, в якій країні вони знаходяться. От він такий от типовий, знаєте, з однієї сторони Єфросиніна сидить захисниця від хейту, з іншої сторони Сопонару розповідає, що тепер через той проклятий хейт в неї тепер <laughs> цензура. Пані, у вас велика аудиторія, і коли ви гадите на частину вашої аудиторії, на українців, в той час, коли вся країна переживає найскладніші часи, можливо, за всю історію, причому гадите на військо, яке всіх нас захищає, то про що взагалі тоді можна говорити?
Що гумор піддається такій цензурі, тому що гумор перестає бути таким, знаєш, хльостким, наче.
Гострим.
Гострим, да. Колись «Квартал» за це дуже цінували, тому що вони так гостро собі дуже дозволяли жартувати, да? І це така сатира була на сьогодення. От, ну, цих коміків зараз наче лишають зубів, знаєш, вони не можуть так цапнути смішно.
Не знаю, про яке смішне цапання говорить пані Сопонару, і що смішного, в принципі, в 95-му кварталі, але давайте випустимо цей момент і уявімо, що вони таки смішно жартували, хльостко, гостро, це все. Уявімо, що це буцімто було, в їхньому уявленні.
Ну так вони тоді цими ж своїми жартами займаються не з повномасштабного вторгнення, коли у них увімкнулася самоцензура. Не з 24-го року, не з 23-го і не з 22-го. Вони перестали займатися тим, чим вони кажуть, із 2019 року, коли президентом обрали Зеленського, засновника 95-го кварталу. І вони перестали жартувати про владу. Я не кажу, що владу треба висміювати зараз, під час війни, як би інколи не хотілося, але ж кварталу не хочеться. І справа не в повномасштабній війні, якою вони прикриваються, а справа в тому, що квартал не зміг би так само жартувати про своїх, які не може. А це означає, що квартал 95, який подавав себе як буцімто політична сатира, хоча сатира дуже гучне в даному випадку слово, був просто кон'юнктурним, однобоким проектом, аби не сказати політичним. Був і залишається. Але хто в усьому винен? В усьому винні хейтери українці.
І тоді в інтерв'ю ти дуже стійко, сформульовано, жорстко навіть відстоїш позицію квартала. Мовляв, у цього є свої глядачі, є свої прихильники, є купа днів після ефіру, коли люди сміються, а через кілька днів починається страшенний хейт, скандали тощо.
У цього є купа прихильників. Оце так несподіванка, оце так виправдання. Ви знаєте, якщо Кошовий зніме штани і покаже свою дупу, то <laughs> на це теж буде, не повірите, багато хто дивитися. Тому що і у фільмів жаху завжди є своя аудиторія. Але це все не змінить єдиного факту. Це залишатиметься дупа Кошового. До речі, не здивуюся, якщо таке насправді було. І зараз ці дві панянки розмовляють про таку ж дупу Кошового, як про якісь високі матерії і про гумор, який вони змушені цензурувати. Вау! При цьому цих прихильників, цих українців, 95-й же квартал привчав сміятися з військових і сміятися із переселенців. Робив із цього норму. Ну і до того ж, квартал же сам обирає, про що жартувати під час війни, правда? От чи пожартує квартал про Єфросиніну так, як вони жартують про переселенку зі Скадовська? Ну чи ще про когось. Не пожартує, правда? Бо подружки, бо всі в одній пісочниці. Слабо зробити номер про хейт, це ж скільки матеріалу було б. Чи, я не знаю, наприклад, про Олександра Корнієнка, віце-спікера Верховної Ради. Там же бездонне джерело.
Кровосися страны.
Вы с народом равны. Снимай штаны. Дальше действовать будем мы.
Натомість квартал обирає пожартувати про групу українців, у яких більше немає житла, можливо, більше взагалі немає рідного міста. Скадовськ, слава Богу, стоїть, але ж на Донеччині ми знаємо, що з містами відбувається, як росіяни їх знищують просто до згарища. Цієї ночі росіяни знову випустили на українські міста півтисячі шахедів і ракет. Київ, Одеса, Запоріжжя, інші міста. Є загиблі і понад сотня поранених. Ворог прицільно влучив у житлові будинки, в гуртожиток. В Одесі росіяни знищили інклюзивно-ресурсний центр, де лікувалися слабочуючі, слабозрячі діти та діти з аутизмом. Мені здається, в цьому всьому, коли ми це все переживаємо кожен день, то цього нашого досвіду має бути достатньо, аби не жартувати з переселенців та військових. Бо коли квартал жартує з військових та переселенців, то вони в контексті війни. А коли вигрібають за недолугі жарти, то вони вже не в контексті. То тоді вже якось війна не поруч із ними. То це виходить, тоді військових не в таку форму вдягнули. І я це мовчу взагалі про те, скільки антиукраїнської та совкової фігні зробив квартал за весь час свого існування. До речі, гляньте, Таня Микитенко Рагулівна робила якраз розбір інтерв'ю від іншої колишньої кварталівки Олени Кравець, яка ходила до Емми Антонюк. І теж до неї взагалі нічого не дійшло про те, що робив квартал. Вона досі захищає свою СНГшну оптику і вважає, що нічого страшного вони в кварталі не робили. Друзі, перш ніж ми продовжимо, два невеличких оголошення. Хочемо зі Сашком Стрільчуком подякувати вам за те, що ви долучилися до збору на наземну станцію для керування дронами для 155-ї бригади. Станція вже на Покровському напрямку. І подяка вам від наших захисників.
Хочемо подякувати санітарки, а саме тих небайдужих людей, які долучились до цього збору. За ваші кошти була придбана повністю наземна станція ціною 77 тисяч. За життя на смерть з Україною в серці.
Друзі, триває ще один збір, до якого я би просив вас долучитися. Це збір на аптечки для медиків на Донеччині. Дуже прошу долучитися до цього збору. Посилання на банку, на монобанку я залишаю внизу. Друзі, і що ж до обстрілів, я теж дещо хотів би додати. Я закликаю вас бути дуже уважними і водночас відписатися від тих ЗМІ, чи телеграм-каналів, чи сторінок, які намагаються хайпувати на цих обстрілах, бо ми бачимо, звісно, абсолютно людожерські висвітлення того, що відбувається. Особливо вчора, під час обстрілів, я бачив, що відбувалося в телеграм-каналах, у київських пабліках. Друзі, є, в принципі, один такий адекватний канал, називається «Монітор», про який можна говорити, так, якщо ви хочете про щось, стосовно чогось орієнтуватися стосовно повітряних атак, він отак виглядає. Ось так виглядає нормальна подача інформації. Натомість вчора по Телеграму і по столичних, зокрема, пабліках я бачив, як неслося повне лайніще із накруту, паніки, істерики, на якому ще й намагалися телеграм-канали зібрати бабло, підписки та хайп. Ось буквально, буквально кілька цитат, ну це взагалі не налазить ні на що. Жителі Київщини, увага! Тепер ви можете бачити, де летять ракети. У зв'язку з останнім обстрілом Києва <laughs> урядом разом із військовими аналітиками «Інсайдер» була створена офіційна система радарів і просимо негайно підключити систему радарів «Інсайдера». Ну, це який має бути цинізм? Все це рясно ілюструється шахедами, сиренами, червоним кольором. Або увага, кияни, щойно військові скинули мапу, де видно, куди летять шахеди, очікуємо понад 300 безпілотників. Або ще краще, уже російською мовою. Бля, посмотрите, какое количество шахедов. Позаботьтесь об укрытии, если этого еще не сделали. Уже можна і не українською, в принципі. Далі, друзі, ще краще. Кровавая луна взошла над столицей. І оцього багато, багато, багато. Це, в принципі, не лише в телеграм-каналі, в телеграм-каналах. Телеграм це задав ось цей тренд, так, в принципі, соцмережі задали цей тренд. До нього підключилися Звичайні традиційні ЗМІ, які теж мають соцмережу, і, в принципі, поводять себе точно так само. Чи от адмін цього пабліку, вибачте, просто довбойоб, чи він так заробляє, чи ще щось, чи він працює на Росію, чи він заробляє тим, що публікує деякі повідомлення із Росії. До речі, таке може бути. І, в принципі, вся ця подача теж може бути частиною ІПСО. Я просто не знаю, хто адмін цього пабліка. Так, тут багато варіантів, насправді, як все може бути. Єдине, що ми можемо робити, це відписуватися від такого, зменшувати час споживання соцмереж, взагалі краще Telegram не юзати, TikTok не юзати. І я єдине, що можу порадити вам підписуватися на мій YouTube канал, бо ми тут за здоровий критичний аналіз інформаційного простору. Друзі, також хочу вам дуже подякувати за те, що ви дивитеся. Не забувайте ставити вподобайку, не забувайте поширювати це відео. А також пишіть ваші коментарі, що ви думаєте про ось таку оцінку 95-м кварталом своїх дій. І розкажіть, як ви орієнтуєтеся у тому, під час цих повітряних тривог. Також, друзі, особлива подяка моїм патронам на Патреоні і спонсорам на YouTube. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Але, як завжди, нагадую, що спершу ми маємо донатити на Збройні Сили України. І ви також можете задонатити внизу в першому закріпленому коментарі на аптечки для наших військових на Донеччині. Будьмо гідними. Па-па.